Вітаю, друзі, підписники і не підписники на каналі Пушинка Валюшка. Ми продовжуємо вивчати породи собак. І сьогодні в відео англійський спрингер спаніель. Англійський спрингер спаніель – це спортивний собака середнього розміру, пильний, доброзичливий і довірливий. Вони мають пряму шерсть середньої довжини. Собака підходить для недосвідчених господарів. Необхідна додаткова підготовка. Любить енергійні прогулянки. Любить гуляти більше 2 годин на день. Середній собака по розміру. Є слинотеча. Потребує розчісування через день. Гіпоалергенна собака. Балакуча. Любить гавкати. Сторожовою її назвати не можна. Для проживання з іншими домашніми тваринами доведеться навчання. Для сім'ї підходить. Він прагне догоджати і швидко вчитися. Є хорошими компаньйонами і, звісно, сімейними собаками. Добре поводяться та швидко вчаться. Це треба пам'ятати при виборі. Можете спокійно брати. Країна походження Англія. Усі спаніелі походять від іспанських спаніелів. До 1600-х років всі спаніелі вважалися однією групкою собак. В 1892 році кінологічний клуб Великобританії визнав кокерів та спрингер-спаніелів окремими породами, хоча іноді вони з'являлися в одному посліді. Англійський спрингер-спаніель, як правило, міцний та здоровий собачка. Однак, як і багато інших порід, вони можуть страждати на різні спадкові захворювання, наприклад, захворювання очей. Рівень інтелекту високий. У нього пропорційна статура та досить широка голова з довгими вухами. Гладка або злегка хвиляста шерсть. Линька 3 з 5 зірок. Складність догляду 3 з 5 зірок. Служба 1 з 5 зірок. Адже він не сторожовий. На сьогодні в мене все. Що ж ви знаєте про англійських спрингер-спаніелів і чи є вони у вас? Пишіть у коментарі. До зустрічі!